Привіт, пупочки. Ми тут несподівано з'явилися в такому місті. Я вам зараз скажу точно, як це називається, або не скажу. Можете, асистент, роздати мені інтернет? Дякую. Тільки що налякалась, бо він зрозумів з полуслова, що я від нього хочу, хоча я розмовляла на українській. Він сказав, що воно називається, що це місто називається Мунгьон, але я зараз подивлюсь, як це правильно в інтернетах кажуть у нас. Ладно, все нормально. Мунгьон називається, все хорошо. Асистент мені допоміг. Ми тут різко, да, з вами областю.
네, 실례하겠습니다. 펴드릴까요?
아, 네네.
네네.
오, 예. No, no, no.
Ой. Я проспала всю дорогу, бо сьогодні вночі я спала 3 години, тому записую вже по факту, знаходячись тут. Чому ми сюди приїхали? По-перше, це місто, де виросла і народилась мама Дохи. Інша з причин – це те, що тут знаходиться одна з найкрасивіших, одна з великих храмів, один з великих храмів. Вот, Доха мені показує Бонамса.
암사.
І це займає дійсно велику площу.
우제 parking.
Цей храм трішки особливий для корейців. От, тому всі сюди прямують. І коли буде от свято через пару днів, пов'язане з Буддою, День Будди чи щось таке, от, дуже багато, особливо старих людей, приїжджає в це місто саме через цей храм. Також тут багато джерел, джерельних цих вод. І третє – це яблука. Дуже популярне на яблука. От так от. Також Доха сказав, що тут вони подають якесь специфічне м'ясо, свинину. Але мені, як людині, яка в свинині не розбирається, звичайно, важко зрозуміти, що в цьому специфічному. Ну, коротше. Так, Доха хоче вже пити каву, їсти. Дивіться, що нам тут принесли. Let's go.
Kind of berry, but has five tastes.
Let's go. Ooh.
Coal mine, like it gang in the super fast.
А,
And he said you need to mix well. Oh, deep.
yeah.
Sweet, good.
Боже, як це смачно. Не дуже. Бля. Знаєте, кожен раз, коли приїжджаєш у нове місто, не надієшся на щось таке прям дивне, але кожен раз ця атмосфера і цей вайб міста, він дуже відрізняється один від одного. Тут відчуваєш себе прям як... Я не знаю, чи то дійсно все місто прям буде таке, як зараз я бачу, але відчуваю, наче я десь на дачі. Типу щось такого посілочка. Перше кафе і найсмачніша кава тут для мене. Треба буде заїхати сюди ще раз, 100%.
And if we go this way, there's my grandparents' grave. Yeah.
Оце дім, де жила Дохина мама. Зараз там живе дядько.
And there was dog and there are chickens.
Familiar? Chicken.
I don't know yet now, but in the past, yeah.
Familiar.
Yeah.
Super familiar.
More than 10 years. More than 20 years.
А мені, знаєте, що більше за всього дивно? Що вони не заходять в гості до один одного. Типу, не дзвонять там, ми приїдемо, давайте побачимось. Я не знаю, може це через те, що у них так не прийнято. Типу, якщо ти вже їдеш, то треба зайти і посидіти з ними, і провести час. Оце карта цієї гори, тут знаходимось ми, да?
그럼 여기 그냥 산 올라가다 보면 용추역이 나와?
Я так розумію, що шлях тут просто агромезно довгий.
아니, 그러니까 우리 예전에 갔던 데 나오냐? 아, 알았어.
Я не впевнена, що ми це все пройдемо, але тут, типу,
아니, 봐도 모르겠어. 일단 알았어.
такі роднички, міні-водопадики. Короче, водичка, водичка. Все. Йдемо дивитися. Подивимось, скільки ми пройдемо.
Place name.
Якось ми з того міста вийшли до ресторанів.
This area. 여보세요?
Я думаю, це коли люди забираються на гору. Тут вона наче 950 метрів висотою.
아,
От вони проходять весь цей шлях теж.
Ось ми дійшли до першого етапу нашої прогулки. Я не думаю, що етапів буде багато, бо у нас нема в планах втомитися. Вау.
So clean.
So clean.
This area water. Oh, so cold.
Так, тут спокійно і гарно, я не можу. Я люблю такі місця. Я люблю умиротворення. Я ще не Help!
Hmm?
Something on my something.
No. Go.
Please. Коротше, я ще не преісполнилась, але мені таке подобається.
I think I remember here. This.
Фу. Ну, звісно, сил в мене.
If there are stairs, high stairs, it means we can go down as well. Life is not always hard.
Думайте позитивно. Але в таких ситуаціях я розумію, що спортика в моєму організмі не було дуже багато років. Фух. До речі, я в кроксах. Я забула вдягнути адіки. У мене до сих пір немає кросівок. Але в кроксах взагалі поки що темка. Дуже комфортно.
Ah, here.
А чому Доха в мохнатій куртці? А я вам відповім, що насправді краще так. Нам повезло, я вважаю, з погодою,
When I was young.
тому що дуже тепло, на вулиці сонце, все таке. А при цьому вітер дуже прохолодний, такий освіжаючий. Тобто і тепло, і холодно, і так, типу, вообще Ровненько, чотенько. Ідеальна погода. А там трішки далі взагалі красиво. Відчуваю прям себе в джунглях. О, Доха, ти тапок потеряв. It's yours?
Quite deep even.
Оце симпатичненько. Дужечки. А репу почесал хорошо тогда.
So we came here often to eat this street.
Це...
Yeah.
О Боже, сьогодні він просто на висоті. Це колись була реальна станція на цьому місці, зараз це просто кафе. Коли Дохина мама була маленькою, вони з цього місця сідали на потяг та прямували кудись гуляти. Їздили в інші міста, місця. Ось тут, бачите, ці для поїзда рельси, я не знаю, як це по-українськи. Ось бачите, тут ось такий шлях, котрий вже не працює давно. Там взагалі він закінчується. Конечно, конечно. <coughs>
You know what I love?
Извиняюсь.
Your sneeze sounds like game character, <laughs> like this sound.
<laughs>
This sound.
Дохина мама звідси їздила в Сеул, отак от. Зараз це просто все, це фейк. З цього місця вона годину чапала додому. Годину сюди, годину туди. Отак от. Раніше було так. Повсюди. А що? Якийсь тут ще дядечка, копатель. Стрьомний. Здрасте, дядечка. Так мені подобається цей мут.
Ah, oh sorry.
Офигеть.
I told you yesterday was Parents' Day, and this restaurant said, how can I say, like, <laughs> For this day, this owner decided to give free lunch for old people.
Wow.
Only for old people.
Ah, really?
Yeah, yesterday, yeah.
Ah.
Because yesterday was Parents' Day. Yeah.
А, це мило.
For free. Yeah. The Chinese restaurant.
Да, ну тут взагалі так багато старих людей, це вообще теж особливо на таких багато електронних машинок, на <clears throat> яких вони їздять.
Almost. Ah, here, Soma.
Багато-багато. А, I remember we passed.
Ah.
Коротше, ми не пішли в це кафе, що я вам показувала біля зупинки, тому що дуже погані відгуки.
Oh,
Але тут, кажуть, гарні. О, his nose inside. You so angry. Эти бозиски. <laughs> It's so cute.
Uncomfortable.
브레이크 계속 자꾸 내려오시지 마시고 여러 번 잡아주시면 또 천천히 눌러주시면 돼요.
네. 아, 네, 네. 네. You don't need to. Yeah, five, five, and then it will do again.
But I also can do it.
Oh, yeah, you can do it if you want.
Oh.
I will. Five, five.
Okay.
Oh, yeah.
Oh, so hard.
Why it doesn't work now? Okay, we go. Before five.
Wow. Вот такая вечериночка, девочки.
Yeah, you. This way for mine in the past.
Yeah. Oh, cold.
Oh, so cold.
Cold. Дуже cold. Так, ми в тунелі. Ага. Це коштувало на двоїх 15 тисяч вон. І їхати нам десь хвилин 20. Я не знаю, чи в дві сторони, чи в одну, не суть. Покажи. Покажи.
와. 오.
Ой.
오. Конечно! Конечно!
Ну. Він мене боїться.
If you want to see him.
Don't touch.
Where? Ah.
Може, то була любов'ю, не знаю.
Mother heart.
Тут у нас свининка, яку Доха сказав, ми повинні попробувати саме тут, в цьому місті. Тому пробуємо свининку на грилі гостру.
응? 이제
Spicy.
Ah, really?
Мені здається, перше відчуття, як завжди, дуже гостро, а потім нормально. Якісь молюски в креветках.
Mm.
Молюсочки креветочок. Sorry, thank you.
아니,
Мені перші ці шматочки гострого завжди гострі, дуже сильно.
치, 치,
А потім норм. Типу я потім їм нормально. Виглядає добре.
not like
Ой, як там, блін. Smells so nice. Hello. Потеряшка.
Patrash.
Help. Go. Ну, простенько, чистенько.
Kitchen.
Все пучком.
Kitchen.
Вже все набагато краще. Вже все набагато чистіше. Ой. О, вау. Це корейський стиль, да? У нас такой. Ой. Майже зламала. Корейський стиль. Кухня в шафі. Really nothing. <laughs> Don't disturb. Це не те. Туалетик трішки модненький, трішки такий маленький.
I hope no hair like before.
Миться, я так розумію, прямо тут на унітаз.
No hair, not before.
Where's shower? А, ні, тут все нормально, тут все.
Where is
Shower є inside.
it?
Shower є. Тут shoes, да.
Just normal.
Все normal, да. Леха сказав just normal. Я теж кажу. Все обичненько. А де ліва, де права, непонятно, якесь чорті що. Ми заселились в готель і тепер ми йдемо знову по каву, бо ми наїлися, відчуваємо себе гарно. Може, посидимо, може, візьмемо з собою, просто будемо гуляти.
Oh.
Зараз ми так поп'ємо кави, <laughs> що аж ніхіра не поп'ємо, бо щось все, окрім їжі, вже закрито. І саме прикольне, що оці всі такі маленькі, ну не маленькі міста, а більш для туристів, котрі, от вони всі зачиняються дуже швидко.
Sorry, там просто собачка сиділа. Дуже мила в платтячку. Вимерло. До речі, людей взагалі нема. Здається, реально, що всі повимирали просто.
Idia.
Ідея кофе. Окей, let's go.
And one more. Ah, it's not good.
Коротше, Доха каже, що коли сезон, коли починають, ну, особливо коли вихідні, да? Коли вихідні, то це все. Це просто кошмар тут происходить. Він каже, взагалі на вулиці не проштовхнешся, дуже багато вуличних маркетів, багато людей. Вони тут їздять
Popular rice.
по різним причинам, <laughs> але все одно вся оця набережна, весь центр просто забитий. Вот. Ну, сьогодні, бачите, просто мертво. Ну, це для нас це гарно, бо нам ніхто не потрібен, і у нас ми не прив'язані до якихось днів. Тому ми можемо подорожувати, коли небагато людей. І це класно. Я не дуже люблю товкучку, тусовку. Інколи хочеться, але зачасту мені пофігу. Good morning. На жаль, я поміняла батарею, але я забула зарядити батарею. У мене їх дві. Вчора я одну розрядила і зараз поміняла, а ця батарея теж вона розряджена. Тому довго я не зможу нічого знімати. Да і, в принципі, у нас така програма на сьогодні вже завершальна, завершаюча. Пару музеїв. В принципі, я не думаю, що там є щось знімати. Потім кава і додому. Вот. Зараз можу сказати, що люди готовляться, виставляють свої стенди, типу як ярмарок. Виставляють стенди на продажу різних штучок. А тут уже люди трішки активізувалися, студенти повсюди. І музика трішки більш живою, ніж було вчора. Вот. Але з батареєю, звісно, така проблемка вийшла. Подивимось, може, я щось на телефон ще запишу, не буду обіцяти. Ось музей. Один із електрокари такі, котрі везуть у місце, де знімалися дорами. Ми вчора туди самі сходили пішечком, бо кари вже не працювали, а ми просто гуляли, тому так от.
Просто таке фейкове місто, яке відбудувала. Ну, там є реальні домівки, є построєні для фільму. Нічого такого особливого, знову ж. І було вже темно достатньо. От, зараз музей і потім ще в один. На останніх 4% хочу показати вам цю красу. Ми приїхали на гору. Ось так виглядає це місце. Ми просто по серпантину проїхали сюди, щоб подивитися на цей шикарний вид.
Can I explain something?
Доха хоче щось сказати.
She said this tunnel. There was not no this tunnel in the past, but for wildlife. I mean, because of this place, the animals couldn't cross, so they made it for animals. And can you see the sign? Like red.
Yeah.
If we will go this side, Chungcheongbuk-do, this side, Gyeongsangbuk-do. So it's kind of boundary here. This area, yeah. Chungcheongbuk-do.